Слава Україні та слава З С У! В Одесі вісімнадцяте травня, вісімсот шістнадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора вдень росіяни атакували Одещину трьома балістичними ракетами та трьома керованими авіаційними. Три керовані авіаційні вдалося збити, а от щодо балістичних, то є три прильота. За містом Одеса пошкоджено якесь складське приміщення, п'ятеро людей там травмовані, ну а пожежники цілий день гасили пожежу. І ще вчора над півднем України збили п'ять розвідувальних російських дронів, три над Одещиною. І сьогодні зранку росіяни знову атакували Одещину балістичною ракетою. Є прильот, але поки що невідомо де. Ну і також ще й зранку збили два розвідувальні російські дрона. А вночі росіяни атакували Україну іранськими дронами камікадзе, тринадцять штук, Харківщина, Полтавщина, Дніпропетровщина і тут на півдні через Миколаївщину, Одещину в сторону Вінниччини та Хмельниччини. тринадцять з тринадцяти дронів збили. Чудово. В сусідній Миколаївщині, крім дронів, ще, як завжди, були обстріли в районі Очакова. Нічого там серйозного. Ну а на Херсонщині після російських обстрілів п'ятеро людей травмовані. Загиблих немає. А ми чекаємо сьогодні, як завжди, удари по російським ен пе зе. Можна ще якийсь російський літак підбити.